Привіт, друзі! Уявіть, ви відкриваєте браузер, а там нескінченний потік інформації. Новинні сайти кричать сенсаціями, соцмережі кишать чутками, а десь у всьому цьому ховається правда. Як не потонути в цьому океані? Як зрозуміти, кому вірити, а де чатує обман? Сьогодні я розповім, як дивитися на інтернет очима журналіста. Очима людини, яка щодня бореться з фейками, шахрайством і власними помилками. Ми поговоримо про те, як шукати інформацію, не наступаючи на граблі клікбейту, як перевіряти джерела, коли все здається правдоподібним, і як захистити себе від тих, хто полює на наші дані. Це не просто інструкція, це роздум про те, як ми, користувачі, часто стаємо жертвами власної неуважності. Готові зануритися? Тоді вперед! Мене звати Настя і дякую, що завітали на мій канал. Тут про суспільно-політичні явища, книги, саморозвиток і просто життя. Перед тим, як продовжити це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та напишіть у коментарях, які теми досліджуємо у наступних відео. Перша ілюзія – в інтернеті все написано. Моя мама часто мені каже, навіщо ти в мене це питаєш? В інтернеті все написано, в інтернеті все є. Від рецептів смаженої картопельки до аналізу двійників Путіна. Але чи все перевірено? Навіть той самий рецепт смаженої картопельки. Ми натискаємо «поділитися», не замислюючись, адже хтось уже це запостив, вже поділився, написав свої коментарі, поставив лайки і так далі. Саме так і народжуються чутки, діджиталізовані чутки. Помилка номер 1 – вірити заголовку, не читаючи сам текст. Клікбейт приманює нас емоціями. Шок, люди вмирають від кави. І ми вже вимагаємо пояснень, забувши перевірити джерело. Кидаємо друзям та знайомим це посилання, щоб вони теж знали, люди вмирають від кави. Але чи дійсно це так і чому це так? Часто лінь перевірити, давайте будемо чесні. Завжди зробіть паузу. Поставте собі запитання, хто це написав, де взяли цифри. Друга пастка – наша звичка. Так, звичайна власна звичка. Ми читаємо те, що підтверджує наші думки, і втрачаємо різноманіття поглядів. Ви коли-небудь замислювались, чому стрічка TikTok та Facebook знає, що вам подобається, навіть раніше за вас самих? Перший ролик змусив вас посміхнутися, другий роздратував, а третій уже запалив у вас вогонь переконання. Але хіба ви вибрали контент? Це контент вибрав вас. Алгоритми соціальних мереж працюють не на істину, вони працюють на утримання вашої уваги.
Чим довше ви скролите, тим більше грошей вони заробляють. І щоб ви не втекли, вас обгортають у м'яку ковдру з однакових думок, знайомих облич і тем, які вам вже цікаві. Інформаційна бульбашка – це ваша особиста реальність, сформована вашим алгоритмом. Ви бачите лише ті новини, які підтверджують ваші думки. І поступово ви починаєте думати, що всі нормальні люди такі, як ви. Це зовсім не магія, це ефект підтвердження. Ми шукаємо інформацію, яка підтримує наші переконання, і уникаємо тієї, що ставить під сумнів. У результаті ми втрачаємо здатність чути інші голоси, інші погляди, інші реальності. Уявіть, двоє людей обговорюють новину. Один переконаний, що уряд герої, інший, що зрадники. Вони читають зовсім різні джерела, бачать різні цифри, чують різних експертів. Хоча живуть в одному місті, п'ють ту саму воду, їдять ті самі пиріжки. Коли ми в інформаційній бульбашці, будь-яка інша думка здається абсурдною, навіть ворожою. Люди починають не просто сперечатися, а не визнавати одне одного за розумних. Про повагу взагалі мова не йде. Це чудовий ґрунт для маніпуляцій, ботів, дезінформації, радикалізації. Коли ми не перевіряємо, нас використовують. Особливо це актуально в сьогоднішніх умовах, в сьогоднішніх реаліях російсько-української війни. І давайте погодимось, що більшість із нас часто не перевіряє джерела, не читає, хто автор, звідки вони взяли цю інформацію, а просто поширює своїм родичам, батькам, продовжуючи лякати всіх Третьою світовою. Насправді для людської психіки це ок, адже мозок повинен враховувати всі можливі варіанти розвитку подій. Але раціональна сторона повідомляє нам, що додивіться це відео до кінця, щоб знати, як уникати таких штук і бути критичним юзером інтернету. Ось кілька кроків, які можуть зруйнувати вашу цифрову ізоляцію. Підпишіться на видання з протилежними точками зору. Не для того, щоб погодитись, а для того, щоб зрозуміти і перевірити точність. Читайте аналітику, а не тільки новини. Аналітика змушує думати, а не просто реагувати. Вимикайте автоматичне відтворення стрічки, обирайте, що дивитися. І не бійтеся змінити думку. Це не поразка, це ріст. Інтернет – це не дзеркало, це кімната з відлунням. Іноді треба вийти з неї, щоб почути щось по-справжньому нове. Інтернет – це як величезний базар. Хтось продає свіжі факти, а хтось протухлі чутки. Як знайти те, що справді варто уваги? Я часто бачу, як люди просто клацають на перше посилання в Гуглі і думають, ну, раз воно зверху, значить найбільше мені підходить і значить точно правда. Але це одна з найбільших помилок. Пошукові системи – це не ваші редактори. Вони видають те, що є, і те, що просувати найвигідніше.
Наприклад, ви шукаєте, що сталося у світі сьогодні. Пишіть так і отримаєте мішанину з новин, блогів і, звісно ж, реклами. А якщо уточнити, скажімо, офіційні звіти про економіку 2025 року, додавайте слова типу дослідження, статистика, це як сито для сміття. Робіть ваші запити конкретнішими. Багато новинних редакцій публікують добірки із найважливішими новинами світу за сьогодні. І справжні новинні редакції обов'язково поділяться джерелами цих новин. Але тут теж є пастки. Клікбейтні заголовки типу «Ви не повірите, що сталося в Марокко». Це приманка. Я й сама колись часто велася на такі заголовки і просто витрачала час на читання пустоти, води і непридатної для споживання інформації. Або іще гірше, сайти, які видають себе за серйозні видання, а насправді лише поширюють чутки, наприклад, з Іксу, колишнього Твіттера, або Фейсбука. Тож шукайте не лише в Google, а й в Google Scholar чи на сайтах бібліотек, там менше шуму, якщо вас цікавлять новини або інформація про минулі події. І, звісно ж, не кидайтесь у найперший ліпший телеграм-канал, особливо телеграм-канал. А тепер уявіть, ви знайшли статтю, вона звучить переконливо, але щось не так. Щось все одно не так. Як журналістка я ставлю собі запитання, хто це написав і чому я маю цьому вірити? І знаєте, скільки разів я бачила, як люди поширюють фейки, бо не перевірили джерело. Банально кожного дня і банально в моїй сім'ї. Ось вам приклад із життя. Якось у соцмережах гуділа новина про те, що Карпати закривають для туристів. Люди просто клацають на емоції. Якщо заголовок шокує чи лякає, вони не думають, а діляться. Як цього уникнути? Просто перевіряйте автора, а якщо його немає, або це анонімний експерт, це вже червоний прапорець. Дивіться на сайт. У BBC чи Reuters є історія, репутація, контакти. А у сумнівних ресурсів помилки, реклама і жодної конкретики. І завжди шукайте перше джерело перед тим, як поширити далі. Якщо пишуть «дослідження показало», а посилання немає, це брехня у 9 з 10 випадків. Журналістський факт-чекінг – це не вишуканий ритуал, а 4 простих кроки. Перше – джерело. Визначте, хто вперше опублікував інформацію. Друге – час. Коли це сталося і чи не використано старе фото чи відео в контексті нових подій. 3. Докази. Чи є офіційні документи, інтерв'ю очевидців, цифрові сліди. Четверте. Перевірка. Знайдіть щонайменше два незалежних джерела, що підтверджують одне одного. Ніколи не довіряйте лише одному джерелу, навіть якщо воно ваше улюблене і ви читаєте щоранку там новини. Один фактчек, і ви вже попереду за крок від усіх. Є ще багато різних інструментів для перевірки фактів, типу StopFake, український проєкт, що розбирає фейки про нашу країну, Reuters Fact Check, Міжнародна перевірка фактів із посиланням на офіційні документи, Wayback Machine – архів інтернет-сторінок, корисно, коли сайт видалив статтю, Google Scholar, щоб знайти наукові дослідження та офіційні звіти, Snopes. Але головне – це ваш скептицизм, бо фейки – це не просто помилка, це шахрайство, що грає на вашій довірливості. А ще встановіть розширення, що показують найпопулярніші джерела, маркують сумнівні сайти та виявляють ботоферми. Ваш браузер – це лабораторія, а ви в ній головний дослідник. Інтернет – це не лише джерело знань, а й поле для полювання. Скільки разів ви бачили листи типу «Ви виграли мільйон, терміново перейдіть за цим посиланням, терміново оновіть пароль, надайте номер вашої картки». Шахраї полюють на наші дані, паролі, номери карток і навіть просто увагу. Типова помилка – використовувати один пароль скрізь або заходити в соцмережі через громадський Wi-Fi без захисту. Це просто як залишити двері у вашу квартиру відчиненим. Звісно, якщо у ваших соцмережах чи телефоні не зберігаються ніякі особисті дані. Але навряд таке буває зараз. Розберемо декілька найпоширеніших пасток. Перша – це фішинг. Лист нібито від банку чи соцмережі просить оновити пароль. Насправді це ловушка для ваших даних. Такий фішинг може бути і через телефонні дзвінки. Пастка номер 2. Криптопіраміди. Обіцяють неймовірні прибутки, а зрештою виводять всі ваші гроші через анонімні гаманці. Пастка номер 3. Діпфейк. Відео з селебріті, з відомими людьми, публічними особами, політиками найчастіше, що роблять гучні заяви. Це монтаж найвищого гатунку, типу штучний інтелект. Що ж робити? По-перше, увімкніть двофакторну автентифікацію. Це як другий замок на дверях. По-друге, VPN – це ваш щит у мережі, особливо коли ви в кафе чи аеропорту, чи інших дуже популярних громадських місцях, де багато людей і безкоштовний доступ до Wi-Fi. І завжди перевіряйте посилання. Якщо замість Google з двома O бачите Google з двома нулями, це пастка. Зараз безпека – це не параноя, а реальна потреба, необхідність. Ми шукаємо правду, але що робимо з нею потім? Поширити неперевірену новину – це як кинути камінь у воду. Хвилі підуть далеко. І, можливо, зачепить ваших друзів, родичів чи навіть вас самих. Журналіст – це не той, хто пише тексти, це той, хто мислить. Цифрова гігієна починається із простих питань. Що мені хочуть продати, що мені хочуть сказати, чому мені це показують зараз, хто виграє, якщо я це розповсюджу. Запитання можуть здаватися надокучливими, але саме вони відділяють споживача інформації від її жертви.
Етика – це не просто правила, це відповідальність. Якщо ви поширюєте фейк, ви стаєте частиною шахрайства. Копіюєте статтю без посилання на автора – це крадіжка. Зізнаюсь, я й сама часто раніше так робила, але зараз розумію, що це геть нечесно, так само як перегляд піратських фільмів або прослуховування піратської музики. Поважайте працю інших і не пишіть у коментарях те, що не сказали б людині в очі. Репутація – це те, що ви будуєте щодня. Навіть якщо ви звичайнісінька собі людина, ніяк не задіяна у медіасфері. І наостанок, Google Alerts стежить за темами за вас, Evernote, щоб не загубити ідеї, Grammarly врятує від помилок. Це дрібниці, але вони економлять час і нерви. Що ж, ми пройшли шлях від хаосу інформації до ясності. Інтернет – це дзеркало. Він показує, наскільки ми уважні, скептичні й відповідальні. Помилки – це нормально, але не вчитися на них – це вже вибір. Я вірю, що кожен із нас може бути трохи журналістом, шукати правду, уникати пасток і не давати шахраям шансу. Почніть із малого, перевірте наступну новину, якою захочете поділитися. І подумайте, а що б я зробив, якби від цього залежала моя репутація. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, діліться з друзями і пишіть у коментарях, які пастки в інтернеті ви помічали. До зустрічі!